Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Милості Божої, Царства Небесного.
Житомир знову у жалобі. Місто провело в останню путь сорокадворічного захисника України Костянтина Станкевича. Воїн народився у селищі Баришівка.
Він здобув середню загальну освіту у Баришівській загальноосвітній школі. І після школи він працював у сфері із виготовлення дерев'яних виробів, у сфері, яка вимагала терпіння, любові до праці, майстерності.
Костянтин був єдиним сином у родині, тож змалку йому довелося взяти на себе відповідальність за близьких, стати надійною опорою для своєї матері та бабусі.
Його найбільшим скарбом, щастям у його житті була його донечка. Він був люблячим, турботливим батьком. Для доні він був цілим світом, справжньою любов'ю, теплом, добром та захистом.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року захисник приєднався до лав Збройних сил України у складі одного з бойових підрозділів.
Та двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в результаті мінометного обстрілу противником Костянтин Юрійович героїчно загинув.
Лише через три місяці герой на щиті повернувся до Житомира.
У вічній скорботі у Костянтина Юрійовича залишилися його донечка, його рідні, близькі, друзі, бойові побратими. Разом із ними всі ми, вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.